Привіт, мої любі друзі, привіт! Вас вітають неймовірні Чернівці. І сьогодні в мене був настрій зробити для вас репортаж безпосередньо з Кобилянської. Не знаю чому, я завжди роблю те, що я відчуваю. Дуже лагідний вечір, неймовірно лагідний. Зранку було десь біля 30. Температура по експоненті знову почала рухатися вгору, а вечір 25 градусів. Ну комфорт, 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 комфорт. Все чудово, тільки не вистачає моря. Але ж у нас є Прут. Прошу дуже, хто бажає, і ми добре пам'ятаємо, що на берегах Черемоша Прута відпочинок просто неймовірний. Так само поруч з Чернівцями велика купа купезна різних басейнів, різних комплексів для відпочинку. Це наша Буковина, Чернавці, Чернавіці. Постав паузу, будь ласка. Ну що, ми продовжимо, тому що трошки була заминка. Ви знаєте, це ж жива зйомка, і ходять люди різні. І знаєте, коли ти в такому запалі, ну чесно, це не для того, <laughs> щоб збиралася купа людей і просто дивилися. Це не сцена, це все життя. І так, поруч з Чернівцями величезна кількість різних туристичних комплексів, басейнів, різних комплексів відпочинку, де дуже лагідно і затишно можна проводити час. Чудовий ще один день в Чернівцях. П'ятниця, вечір, попереду вихідні. Розповісти про те, що було вчора і сьогодні, а залюбки, тому що в Чернівцях подій купа купезна. Вчора саме ось тут, поруч, в Целанівському центрі, ну давайте з вами, раз я вже буду показувати, то покрокуємо вулицю Кобилянську. Неймовірно Кобилянська, відчуйте вайб, відпочивають літні люди на лавочках. Це дуже-дуже приємно і мило, і так завжди, багатьох з яких я особисто знаю, тому що коли я тренуюся зранку, це теж наша спільна спільнота. Так от тут, в Целанівському центрі, на розі Кайндля Раймонда Фрідріха і Кобилянське, була просто причудова лекція Петра Рихла, це наш науковець, відомий перекладач творів Пауля Целана і не тільки, про поєднання Пауля Целана і Кафки. Це неймовірно. Згадувався Шопенгауер, піднімалися різні психологічні питання. Це просто чудово. І потім, от дивіться формат Чернівців. Ми з неймовірною Валюшею Чолкан піднялися і пішки, пішки, пішки пішли в Миколайчук Опен, навіть не на тролейбусі. За 15 хвилин, я кажу, так що, ми з тобою шпаціруємо чи чешемо? Вона каже, чешемо, щоб ми мали встигнути. Ну добре, чешемо то чешемо. І ми потрапили на Миколайчук Опен, подивилися неймовірний фестивальний фільм. Чудово, а потім вечірній лагідний шпацір, не зовсім моїми локаціями, але ж я зустріла жіночку, яка продавала неймовірні квіти, у якої я купила той чудовий лілейник, про який я вам розповідала. У неї сьогодні були ромашки. Вчора, вірніше, це було. Я купила 3 букети ромашок, а вона мені каже, а я хочу вам подарувати малинку. Кажу, та ні, я її куплю. А вона каже, ні, я бачила ваш репортаж з моїм лілейником, там ви про мене розповідали. Я вам хочу подарувати. Кажу, боже мій, ну залюбки, ну Чернавці, Чернавіці. І походу, поки я йшла зустрічі, зустрічі, ніби вже біля 10-ї вечора і вже досить темно. Оце чернівецький вайб. Це саме те, що відрізняє наше місто від інших. Вечір у чарівній гроні, а потім неймовірне єднання з вечірнім містом.
І, звичайно, музика. І вчора в мене був Пол Маккартні і Бітлз. І це фантастично. А сьогодні зовсім інший настрій, абсолютно інший. Сьогодні у мене ранок з ромашок, отих, які я придбала, білих і жовтих. І сьогодні в мене цілий день пікардійська терція. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези, мій старенький трамвай, там та-да-да-дам. Пікардійська терція. Боже, Львову, привіт, вітання, я вже починаю сумувати, але поки що я ще точно буду 100% в Чернівцях, тому що тут така купа купезна подій. По-перше, ще багато чого не зроблено, не відвідано. Я не була у нашій Вижниці, у Карпатах, я не була на Кельменеччині, куди мене запрошують наші відомі сім'я родина Стефанко на пасіку, до бджолярів. Боже, Дністер, Прут, ну що казати, що казати. А тепер сьогоднішній день. Сьогодні стільки подій, я вже багато чого пропустила, але от реально, знаєте, це я по гороскопу, до речі, в рік мавпи, це коли і умна, і красива, і ти не знаєш, куди подітися. Але це реально в Чернівцях так, тому що така кількість подій, і ти ніби хочеш бути там, а ти маєш ще робити якісь свої власні справи і так далі. Так от, сьогодні було дуже багато цікавих стрічок на Миколайчук Open. Я комунікувала з Валічкою Чалкани, це був короткий метр, дуже потужні цікаві фільми. Це чудово. До речі, на наш фестиваль Миколайчук Open приїздять дівчата з Одеси, з Києва, і вони настільки залюблені у Чернівці, а я їх розумію. Ну, Одеса круто, Київ круто, ну Чернавці, Чернавіці – це щось особливе, це однозначно. Миколайчук Open. А потім сьогодні у Гончаренко Центр. До речі, цю подію не дуже висвітлювали в мережах, але знову ж таки по своїм каналам до мене долетіла звісточка, що наш неймовірний гід, пан Ярко, в якого знають, я думаю, багато хто із приїжджих і чернівчани, проводив лекцію в Гончаренко Центр. Це абсолютно безкоштовно. Чернівці у старовинних фотографіях. Уявляєте, як це цікаво? Я там мала бути, але ж знову таки, ну як встигнути скрізь? Ну як? Це просто нереально. А потім о 18:30 сьогодні у філармонії буде неймовірний виступ симфонічного камерного оркестру філармонії, яким диригує відомий німецький Клаус, здається, точно не пам'ятаю прізвище, диригент. От на цю подію я ще встигну, хоча трошки спізнюся, але однозначно встигну і, може, в прямих ефірах вам про це зафільмую. А потім вечір, лагідний вечір в центрі Чернівців, як завжди. Привіт, привіт, привіт. І лунає музика. Сьогодні в мене пікардійська терція. Що буде завтра, я не знаю. І ще хочу... Скажи, скільки там хвилиночок? От, і я продовжую, що Ввечері трошки збилася з думки, тому що відволікли знову ж таки. Привіт-привіт, чернівецьке. А ввечері про музику і про зараз у мене пікардійська терція і ромашки. Ну, дівчата, ми ж зовсім, ну, ми дівчата, ми про натхнення, ми про ось такі емоційні стани. І це саме те, що нас відрізняє від мужчин, від чоловіків, тому що ми багатовекторні, а чоловіки одновекторні, ну потужно, але одновекторні. А у нас же і туди, і туди, і туди ми все встигаємо. І це саме те, що надихає мужчин і чоловіків. Так от, поки що це пікардійська терція. До речі, зараз ці дні день літнього сонцестояння. Це саме потужні енергетичні дні. І я розумію, чого мене просто от драйвує, просто шалено драйвує, і хочеться робити багато-багато-багато справ. В цей день саме ось тут, в неймовірному центрі «Вернісаж», була презентація книжки чарівної Оленочки Рєпіної «Жити далі», поетки, громадянської діячки і просто шикарної нашої буковинської леді. Я дуже добре пам'ятаю свій репортаж, свої відчуття, і це чудове дійство. Це була фантастика, зібралися усі, ну, майже усі культурні Чернівці. Я завжди про цей день розповідаю. В цей день дуже важливо записувати свої бажання і відправляти їх у Всесвіт, і Всесвіт це чує. Це не просто, ну, якась дурня, це реально працюючі речі. І хоча скоро повня, яка ніби має виснаджувати енергію, ну не знаю, мені здається, що її так багато, що повня, ну, точно не страшна. Тому якщо їй буде аж зашквар, то я залюбки буду ділитися з вами. Ну і відповідно, чому знову ж таки, трошки про фешн. В такі дні дуже органічно вдягатися в яскраве вбрання, тому що енергії багато, ви її випромінюєте. Тому в мене не випадково помаранчевий кольор сонця. Ну і, звичайно, український вайб, тому і пікардійська терція, це все не випадково. Обожнюю наше. Обожнюю, обожнюю, обожнюю. Це таке щастя, просто, ну, переповнююче жити в своїй країні, спілкуватися своєю мовою, одягати свій одяг в різних варіаціях, компонувати його, робити різні аутфіти і нести цю красу у світ, ну, принаймні любов і позитив це 100%. Ну що, я б ще вам розповідала і розповідала, розповідала б, розповідала, і хочеться привіт, знову привіт, привіт, <laughs> привіт, Чернавці, Чернівці. Ви хочете до мене зайти до Не хочете. Ну, що казати, що казати, це Чернівці, це Грона. Сьогодні ввечері ми зустрічаємось. Я усіх запрошую в квартирник Грона, от якраз мої дівчатка вже туди йдуть. Це Кобилянська 12, де можна затанцювати, послухати чудову музику, європейську, українську, будь-яку нашу. Це місто зустрічі друзів. Наразі буду прощатися, тому що в мене попереду ще треба встигнути до філармонії. З любов'ю до вас. Ваша Україночка, Буковиночка. <laughs> Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!